Сі Цзиньпін показує Трампу свої карти. До нього в гості на парад їдуть Путін та Кім. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин та російський диктатор Путін відвідають військовий парад у Пекіні наступного тижня. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Це гучний привід для фотосесії, а ще ключова дипломатична перемога для Сі Цзіньпіна. Китайський лідер наполегливо намагається продемонструвати на міжнародній арені силу Пекіна не тільки як другої за величиною економіки світу, але й як дипломатичного важковаговика. Він наголошував на ролі Китаю як стабільного торгівельного партнера, тоді як тарифи Трампа перевернули з ніг на голову економічні відносини. А тепер, коли угода з Путіним щодо припинення війни в Україні продовжує вислизати від президента США, китайський лідер готовий прийняти його в Пекіні. Присутність Кіма – це несподівана поява, теж не менш значуща. Минулого тижня на зустрічі з президентом Південної Кореї Трамп заявив, що хоче знову зустрітися з Кім Чен Іном. Його остання спроба дипломатичних переговорів з диктатором-відлюдником завершилася безрезультатно, попри два саміти, до яких було стільки уваги. Трамп натякає, що хоче спробувати ще раз. Тим часом китайський лідер сигналізує, що він може мати геополітичні карти в цій грі, і що його вплив, хоч і обмежений, як на Кіма, так і на Путіна, може виявитися вирішальним у будь-якій угоді. Цей парад, який відбудеться 3 вересня, стане демонстрацією військової могутності Китаю з нагоди 80-річчя капітуляції Японії у Другій світовій війні, що поклало край окупації частин Китаю. Але Сі перетворив це також на демонстрацію чогось більшого, і ключовим тут є час, який він обрав. Білий дім припустив, що президент Трамп може бути у регіоні наприкінці жовтня і відкритий для зустрічі з Сі Цзіньпіном. У них є багато тем для обговорення – від довгоочікуваної угоди про тарифи та продажу TikTok у США до здатності Пекіна переконати Путіна погодитись на припинення вогню або щось більше в Україні. Тепер, зустрівшись із Кімом і з Путіним, китайський лідер зможе зустрітися з Трампом без відчуття того, що його залишили поза увагою. І враховуючи його близькі стосунки з обома лідерами, він може навіть володіти інформацією, якої нема у його американського візаві.
Росія і Північна Корея є ізгоями в очах західного світу. Через свою програму озброєння Кім у такому становищі набагато довше, ніж Путін, але його підтримка вторгнення Москви в Україну викликала ще більше осуду. Сі та Кім мали небагато публічних контактів з 19-го, коли вони зустрілися, щоб відзначити 70-річчя відносин між Китаєм і Північною Кореєю. Останнім же часом Сі Цзіньпін навіть, здавалося, стояв осторонь від усе глибшого альянсу між Москвою і Пхеньяном, у якому Пекін, можливо, і не хотів брати участі.